Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні нарешті в мене дійшли руки зробити відеоогляд того, що я придбала на виставці Handmade Expo Весна 2024 рік. Виставка проходила в Києві, в Міжнародному виставковому центрі з 29 лютого по 2 березня. 29-го я не попала на виставку, бо дороблювала на вишивальний марафон роботу. А 1 березня я поїхала на виставку. І поїхала я не з самого ранку, а вже приїхала на виставку о 4 вечора. І з 4 до пів сьомої, нібито часу і багато пройшло, але мені його було мало. Мало пороздивлятись усі стенди, які були, а було дуже багато виробників. І цьогорічним спонсором, точніше генеральним спонсором цієї весняної виставки була компанія Архібіс. От в мене одразу є їхній такий бонус для всіх відвідувачів. Такі інструкції по вишивці бісером, вони були при вході, коли ви приходили на виставку, ви мали або показати вхідний квиток, який оформлювався через сайт по промокоду Handmade 2024 або HMD 2024, і вам давали ось такий паперовий браслет, бачите, він з номером, тобто цей браслет давав право війти на виставку безкоштовно, і дійсно він був протягом одного дня. Тобто ви могли з цим браслетом в 10 ранку приїхати на виставку, до 12 погуляти, потім вийти, потім знову зайти. Але якщо ви хотіли бути всі 3 дні на виставці, то треба було оформлювати кожного дня свій квиточок. Ось такі роздруківки були при вході. Вони були в вільному доступі, можна було брати скільки вам хочеться, але я взяла дві штучки для себе та своєї подружки. Тут дуже гарно розписано, які є техніки вишивки бісером. Тут також є контакти Архібіса. Ось, дивіться, ще вишивка, як вишивати монастирським швом, переходити на наступний ряд, відео, як пришивати намистини, стрази в цапах, Потім, як вишивати швом назад голку, стебловим, арковим, в прикріп. Ось тут сайт Архібіса. Якісь питання, якщо у вас є, пишіть їм. Також підписуйтесь на YouTube, Instagram, Facebook, де є ця компанія. Скажу одразу, що компанія Архібіс була генеральним спонсором цієї виставки, і завдяки саме Олесі Архібіс виставка була дуже-дуже гарна. Порівнюючи її з осінньою виставкою, то було дуже багато учасників. Було на виставці все, що може вам сподобатись. І, знаєте, як кажуть, стати в нагоді. Це були і мило, і якісь товари з шкіри, сумки, гаманці, потім якийсь текстиль був, вишитий одяг, пошитий одяг, декупаж, нитки, швейна продукція. І виставка Handmade проходила одразу з еко-виставкою. Ну, еко-виставка – це, як її називаю, виставка продуктів. Ну, там якісь солодощі, цукерки ручної роботи, шоколадки, якісь там у вигляді, що там було таке, ну, плоскогубці, викрутки. Потім були цукерки, трубочки з Звенигородської фабрики. Цукерки по 10 гривень, але вони такі, знаєте, як кажуть, на любителя, бо вони, ну, мені воно не дуже сподобалось. Був ще мед, якісь там, не пам'ятаю, чи були напої алкогольні, чи не були, була якась олія. Точно бачила, що олія була з виноградних кісточок, бо передивлялась відео Алли Романюк. Тобто, якщо ви хочете більш повний огляд, то подивіться в Алли, в неї дійсно, що велика розповідь про виставку, а в мене на YouTube-каналі такий стислий огляд, швиденький, дуже швиденький, бо я проходила повз, давайте так назвемо, повз яток, які були. Ну, до прикладу, якщо мені не потрібно було мило, то я не зупинялась на милі. Якщо мені цікаво було подивитися нитки для вишивання, саме нитки для вишивання бісером, я зупинилась на нитках для вишивання. Але, дівчата, я вам хочу ще дати пораду: не ходіть на виставки з чоловіками. Бо коли ми стоїмо з відкритим ротом біля якогось вишивального стенда, біля стенда Міледі або Архібіс, або Тела Артіс, ВДВ, да, ми стоїмо, роздивляємося кожен шовчик, кожну бісеринку, як пришита, а чоловіки кажуть: ну ти скоро, ну ти скоро. Тому краще приходити самостійно, щоб ви могли насолодитися виставкою і подивитися все, що там є.
Що ще? Дуже багато було виробників, ще раз скажу. От на вході ще була ось така листівка, багетна рами для картин. Ось це QR-код, скриньте його. Так, телефони, Київ, вулиця О. Мишуги, 2. Так, далі, що вони тут роблять? Оформимо в раму роботу будь-якої складності, працюємо з асортиментом понад 1500 взірців багету, працюємо як підрядник для виготовлення готової продукції, надаємо усе необхідне для співпраці безкоштовно, працюємо по всій Україні і за безкоштовною консультацією чекаємо в тебе в Директі або набирай по телефону. Так, телефон, не знаю, видно чи ні. Ось телефон. Друк листівки гарний, але щось мене не фокусує камера, щоб вам показати повністю телефон. Так, телефон 096 362 44 35 і 066 866 13 35. Кому потрібен буде телефон, ви напишіть в коментарях. Далі, ще на початку виставки були такі ще брошурки. Архібіс – все для вишивки бісером. Бачите, тут генеральний партнер виставки. Тут робота на станку. Бачимо, тут на станку прикріплений тримач для ниток. Оце не гольничка, а смітничок для обрізків ниток. Тут у нас ножиці цапелька. Так, щось в мене погано фокусує камера. Так, тут ниточки кольорові, ниточки фірми Луц. Це така скринька від чарівної країни. Чомусь ви всі називаємо її чарівна країна, а зараз це виробник Wonderful Craft або на російській мові Волшебна страна. От чомусь в рукодільний, знаєте, не зайшла оця назва Wonderful Craft, і всі її називають чарівна країна. А це великий такий органайзер, це, здається, органайзер від Shashel Toys. Ну і станок – це станок від компанії Арабеска. Так, далі тут що в нас є? Ну, тут інформація про компанію Архібіс, що тут є набори для вишивання, картини, шопери, великодня вишивка. Також хочу додати, що ця виставка була більш присвячена саме великодній тематиці. От в Олесі було дуже багато великодніх відшитих рушників, писанок, багато було в дівчат. Потім були підставки під крашанку, шопери і вишиті. Отакий вишитий шопер був в Олесі, також було дуже багато інших шоперів.
Ось ці ікони були відшиті, були п'яльця, були ще в Алесі, вони представляли компанію Шашель Toys. І, здається, ще теж, здається, була в них чарівна країна. Якісь новинки там були. Одним словом, кажу, на стенді можна було, як то кажуть, заліпнути надовго. Ще була Тела Артіс. Я в Теле Артіс цього разу нічого не придбала, навіть не поспілкувалася з Аліною. Бо Алінка, коли я підходила, вона спілкувалася з відвідувачами, а потім, коли я підійшла, вже Алінка побігла щось собі купувати по виставці. Тому поспілкувалася з Женєю, і я пішла далі. Так, багетну я вам показувала. Далі, що було ще? Набрали візиток. Так, Мурчине рукоділля. Потім в нас був світ льону. От, українська крамничка з великим серцем. Я підійшла до компанії «Світ льону», а в них були п'яльця. Я їм кажу, мені потрібні п'яльця. Показала діаметр, який мені потрібен. Що ви думаєте, ця компанія мені дає такі самі п'яльця, як в мене є. Я кажу, в мене є розмір 12,6, мені потрібен 110. Вони дають мені п'яльця. Зараз я вам покажу ось тут. Вони мені дають ось такі п'яльця. Бачите, ось такі пластикові. Я їм кажу, мені не потрібні пластикові п'яльця, мені потрібні саме круглі. Ну, якщо так м'яко кажуть, вони такі кажуть, а на що вам круглі, якщо ви будете вишивати, то можна вишивати і на оцих квадратних, так? Або на ось таких, або на таких. Я кажу, ні, я хочу саме круглі. Тоді мені показують круглі, каучукові. Я кажу, ні, мені треба саме п'яльця, самозап'ялюючі, по типу нурги. Але називаються вони фірма Селін Каснак. Вони подивились, от беріть каучукові. Коротше, знаєте, чим закінчилося? Я взяла їхню візитівку, сказала дякую, я подивлюсь, що у вас є, і піду. В Мурчиному рукоділлі я не пам'ятаю, що я дивилася, також взяла їхню візитку. Потім я підійшла до фірми ВДВ, в них були ось такі голки, які дуже полюбляю, це голки Royal. Ось це голки для вишивки нитками, а це для вишивки бісером. Голочки по 25 гривень, що бісерні, що для вишивки нитками. Також ще були просто звичайні голки для шиття. І мені ще подобається, що тут є нитковтягувач, але я їм жодного разу не пробувала втягувати нитку. Хотіла я на виставці придбати нитковтягувач, але не знайшла.
Далі була ось така компанія Lutz, може хто знайомий вже з нею. Тут в них є нитки Кордем та Super S, довжина 100, 200 і 1000 метрів. Ну, по 200 метрів це ось ці нитки, по 100 ось такі малесенькі і ось ці по 1000 метрів. Нитки в них як кольорові, так і білі. Я вишивала ось такою Super S. Ниточка добра, але чомусь вона була не біла, а трохи така кремова. Ось це мене що і трошечки засмутилось. А нитка дійсно що не розшаровується, але це, знаєте, як кажуть, нитка, як кажуть, на любителя. Ось такі кольорові ниточки були. Був набір, здається, тут 12 кольорів. Набор з 12 кольорів вартував 300 гривень. А один колір був, здається, 30 гривнів чи 25. Ось отакий сіренький колір 0269, він як стальний. От такий колір я купувала на минулій виставці. Але я не купувала нитки, бо в мене ниток багато. Потім я ще підійшла до компанії «Сузір'я Єдинорога» Наталі Лужанської і придбала в Наталі ось такі тримачі для робіт. Давайте я вам зараз відкрию один набір. Так, якось його так відкрити. Наталя мені ще підписала листівку, бо хто дивився мої відео з покупок від Сузір'я Єдинорога, то Наталя кожну свою посилку вона підписувала. А тут я купувала на виставці, і я побачила в неї ось такі листівки, то попросила її підписати. І вона мені підписала таку листівочку. От. Ну, тут, бачите, підписана Наталя Лужанська. Так, придбала я ось такі тримачі. Хотіла я повністю прозорий, але придбала дерев'яний, бо прозорі закінчилися. Так, зараз відкриваю, щоб показати. Одразу ви бачите, що він коштував 35 гривнів. Так, тут в нас йде ось така інформація. Так, дякуємо за замовлення. Потім написано, що я тримач, ви бачите, як він виглядає. Тобто основа, і далі ви встромляєте в основу. Ось така основа. Цей тримач ви ось так вставляєте. Я так думаю, що його треба вставити до повної фіксації. І ось тут ви бачите дірочки. На ці дірочки ви пришиваєте ось цю липучку. Одну частинку липучки на основу цю дерев'яну, а другу частину липучки ви пришиваєте до виробу, який ви вишили. І коли у вас йде дві тут липучка і на вашому виробі, то ви можете ось так поставити, і ваша робота буде триматися за допомогою липучки. В мене в планах відшити одну роботу, і потім поставлю я ці липучки. Не знаю, наскільки воно буде тримати, бо робота величенька, а тримач трошечки маленький. Ну, як є, так є. Так, трошки камера відійшла в сторону, бо я тут намагаюся закрити ще ось ці набори. Придбала я їх два, бо буде дві вишивки. Так, далі я пішла в компанію «Барвиста вишиванка». Я на барвисту вишиванку підписана в соціальній мережі Instagram, також у Фейсбуці. Ось бачите їхній сайт, потім тут їхні контакти, телефони. З барвистою вишиванкою я знайома ще, здається, з 2014 року. Я вишивала вишиванку чоловіку від фірми «Барвиста вишиванка» і тканина «Атлас Котон». Ця вишиванка зараз висить в шафі. Ну, коли ми поїхали з дому, то я, знаєте, забрала дві вишиванки, свою і чоловічу, вишиванку чоловіка. От. І захотілося мені нові вишиванки, бо в чоловіка тканина «Атлас Котон», а в мене габардин. Ну, на габардині дуже вона, як кажуть, дуже літом в ній холодно, точніше, влітку в ній дуже спекотно, а взимку дуже холодно. Тому я вдягаю її взимку лише на Різдво, потім вдягаю її на Великдень і все. І більше я її не вдягаю. Ну, на Великдень це може бути там, ну, на 2 годинки максимум. А чоловік свою вдягав лише на фотографіях і для фотографій, і на примірку, коли йому пошили. І тут я захотіла придбати нові вишиванки на домотканому полотні. І побачила я в інстаграмі, в барвистої вишиванки ось такий рушничок. Бачите, жовто-сині квітки, напис «Христос Воскрес». Це артикул ТП 771.
Розмір рушника 32 на 50 і тут 25 кольорів. Тож я придбала ось таку заготовочку. Вона коштувала 135 гривнів. Тут ми бачимо кількість кольорів, потім нитки ДМС, кількість бісеру, кількість грамів і кольори, якими ви хочете вишивати. Хотіла я на домотканному полотні, але домотканного не було, тому я взяла на габардині. Краєчки, бачите, оброблені оверлоком, і понизу ось тут ідуть номери, які на кожен колір. Да? Єдине, що мені не подобається в рушниках, це саме ось ці номери, те, що вони йдуть на рушникові. Краще б, якщо б робили виробники так, як робить Вірена або княгиня Ольга, або навіть Скарб Укр, вони не друкують тут кольори. З одного боку, це добре, да, що ось тут є кольори. Ну, бачимо сірий, коричневі, голубі, зелені. З одного боку добре. А з другого, ви бачите, що ось цей шматок треба буде обрізати, потім треба буде його робити оверлочну строчку. Тому краще ж, думаю, що було б ось так на листочку. Але листочок може загубитись, тоді ж як бути? Ну, мені здається, що і так гарно, і так. Може, виробник зробив би якийсь, не знаю, QR-код, за яким можна було б. От, ну, тут, бачите, штрих-код, а тут би, до прикладу, зробили QR-код або ось таку маленьку бірочку, не знаю як, щоб вкласти. І людина бачила, що тут QR-код, тут от отака картиночка, так, потім номер рушничка і з зворотньої сторони перелік ниток і перелік кольорів. Якщо ось тут іде 1, 2, 3, 25, то саме ось цю палітру вони б надрукували поряд з кольорами. Ну, це треба, знаєте, з виробником їм написати, бо в них на сайті є в розділі рушники і повністю в їхніх роботах, то там можна написати їм свої відгуки. І ось в них така листівочка є також, що якщо у вас є якісь побажання, то пишіть, от пишіть і не соромтеся, от, ну, просто якщо у вас є якісь моменти, то ви нам розказуєте. Так, от давайте ми ще подивимося, що тут ще є якась Бумажка. І була ще друга бумажка в мене. Так, бути тут і зараз. Ага, вони однакові. Тобто, ви бачите, що в мене один кульок і другий кульок. І ось тут в другому кульку в мене йде чоловіча заготовка на вишиванку. Зараз я її витягну. Ось така заготовка на домотканному полотні. Малюнок обирав чоловік мій. Він захотів ось таку голубеньку. Називається сорочка «Мамина ніжність». Ось артикул. Ось так вона має бути в готовому вигляді. Єдине, що ось тут біла, як називається, перемичка, да? Я хочу, щоб її зшили повністю, щоб не було пустого краю. Ну, це пустої серединки. Далі є воротник, не знаю, правильно назвала чи ні. На виставці ще були представлені вже пошиті вироби. Я дуже дякую компанії, що дозволила сфотографувати їхні готові вироби. Бо в одної фірми, яка там на виставці представляла сумки, я здалеку зробила відеоогляд виставці в прямий ефір, і там жінка була не дуже така довольна, що знімають. То на наступну виставку я вже буду питати, чи можна знімати, чи не можна знімати. Бо, може, знаєте, люди не дозволяють, щоб їхні роботи виставляли там в соціальних мережах або десь там у відео. Так, тут всього один колір використовується, або 33 000, або 38 000. Голубий натуральний. Або ось такий колір нитки 799 і кількість бісеру в штуках. Що мені не сподобалось, кольори бісеру я подивилась, вони мені взагалі не подобаються. Ті кольори, які дивився мій чоловік, це був 60, здається, 66 000, але він був матовий, тому взагалі це такий не дуже гарний колір. Тому поки що ми не обрали з чоловіком, якого взагалі буде кольору бісер. І подумаємо, ще може вишити дійсно нитками, бо, ось бачите, ось цей зигзаг, його, як радить компанія, вишивати нитками. Але якщо це буде бісер, то як ось тут вишити ниткою? Компанія радить вишити все бісером, а тут вишити ниткою. Я не знаю, я щось хочу вишити повністю хрестиком, але як буде хрестик по готовому виробу, не дуже я собі це уявляю, бо пробувала я на рушникові робити хрестик, таке, знаєте, не дуже.
Страшне, сумне і невеселе. В дві нитки хрестик дуже мені сподобався, спробую в три. Якщо не вийде, то буду вже вишивати бісером. Так, заготовка. Це заготовка для сорочки, тобто ми вишиваємо, потім несемо до кравчині, і кравчиня вам її шиє по ваших розмірах. Дивіться, тут пишуть, що наполегливо рекомендуємо перед вишивкою заготовки звернутися до кравчині для того, щоб вишиванка гарно лягла по фігурі і ви виглядали чудово, потрібно наперед зняти мірки і помітити краї вишивки. Зразу до кравчині я не буду звертатися. Все, що я зразу зроблю, це я візьму оцю заготовку, візьму тазик, я не знаю, як називається це він на українській, візьму таз, налию теплої води і просто в теплій воді я замочу цю заготовку. Ну, покладу її, хай вона полежить в воді, потім вода охолоне, я її витягну, заготовка висохне, попрасую, і тоді я почну вишивати. Ви скажете, нащо такі клопоти, да, нащо так робити? Моя двоюрідна сестра, вона працює кравчиною, але проживає в іншій державі. І колись вона мені розказала, що краще робити з будь-якою тканиною, що її попрати просто в воді, потім попрасувати і тільки тоді починати її кроїти, бо тканина може сісти. І може бути так, що от я вишила бісером, а потім мені з бісером треба буде її прати. Для того, щоб, якщо ми пошиємо вишиванку, потім у вас станеться таке, що вам треба буде все ж таки попрасувати, і тканина дасть усадку, як кажуть. Тому краще спочатку тканину зробити влажною теплову обробку, а потім вже її вишивати і потім її вже кроїти, шити. Але якщо от перед, так, то можна просто подивитися, з якої частини потрібно вишивати. Тобто вам, ну, якщо у вас зріст, до прикладу, метр там 90, то вам, може, треба буде всю. А якщо у вас метр там 80 або метр 70, то вам треба буде частинку вишивати.
Якщо у вас вишиванка, наприклад, з рукавами, і рукави тут зашиваються бісером, як в мене на жіночій, то я на свій маленький зріст я не вишивала повністю весь рукав. Я десь сантиметрів, може, 20, я просто не дошивала, бо нема смислу, все одно ту частину рукава просто відрізали. І ось тут всередині, я не буду відкривати заготовку, ви бачите, ось ця біла полоска – це місце, де будуть зшиватися дві половинки. Щоб при зшиванні, якщо ви робите її бісером, щоб кравчиня могла нормально зшити вам вишиванку, я раджу ось так зсередини, бачите, середина цього ромбіка, ось до цієї середини просто не шити бісером. Так, лишити не зашиту, кравчиня зшиває, і потім ви просто дошиваєте цей бісер. Так я робила на чоловічій заготовці. Бо жіноча була трошки проще, бо тут був такий візерунок квіти, а в чоловічій ось так треба було зшивати. Що ж, по заготовкам показала, по всіх своїх покупках я вам показала, дуже багато розказала. Я вам дякую всім, що ви додивились цей запис до кінця. Бережіть себе та своїх близьких. І до наступних відео на моєму каналі.